У суботу, двадцятого липня, на Волині сталася моторошна аварія. На трасі Ковель-Ягодин поблизу Любомля зіткнулися ВАЗ та Ауді. Відомо, що є потерпілі. Одна людина загинула. Співробітник групи реагування патрульної поліції області, який прибув на місце трагедії, розповів деталі.
Патрулюючи вулицю Володимирську міста Любомля, нам поступив на планшетний пристрій, поступило повідомлення про те, що на вулиці Київській села Вишнів розворот на автодорогі М нуль сім трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів. Прибувши на місце події, відразу було викликано карету швидкої медичної допомоги, також службу Д С Н С. Для, в зв'язку з тим, що, на жаль, в, одні, в одному з автомобілів є жіночка, яка померла, яку затисло.
Відомо, що на місці працюють медики, рятувальники та поліцейські. Автомобілі зазнали значних механічних пошкоджень. Рух цією ділянкою дороги ускладнено.